I'll be writing letters to a lot of countries.
Дональд Трамп оголосив про нову торговельну угоду з В'єтнамом. Згідно з домовленістю, мита на в'єтнамські товари, що завозитимуть до США, знизять із 46 до 20%. Водночас США накладуть 40% мита на товари, які йдуть через В'єтнам транзитом з інших країн, приміром з Китаю. В'єтнам, своєю чергою, відкриє свій ринок для американських товарів зовсім без мит. Ця угода запобігла запланованому на 9 липня підвищенню митного тарифу до 46%. Нині В'єтнам на шостому місці серед країн, що експортують товари до США. Торік він завіз до країни одяг, взуття та електроніку на більш ніж 136 мільярдів доларів. Але торговельний дефіцит США з В'єтнамом становив 123,5 мільярди доларів, і це не задовольняло Вашингтон. Старший радник Трампа з питань торгівлі Пітер Наварро раніше стверджував, що значна частина товарів із В'єтнаму насправді з Китаю. Просто їх перемарковують, щоб обійти американські мита. Тепер В'єтнам зобов'язався посилити контроль за такими постачаннями. В'єтнам назвав угоду рамковою, але поки не повідомив деталей. Водночас галузеві експерти попереджають, що навіть 20% мита можуть призвести до зростання цін на одяг і взуття в США. Це станеться, якщо великі американські компанії перекладуть додаткові витрати на покупців. В'єтнам ще запропонував США визнати його ринковою економікою і зняти обмеження на експорт високотехнологічних товарів, але згоди не дістав. Економісти кажуть, що угода знизить напруженість у торговельних відносинах між країнами, але головні суперечки про транзитні постачання і торговельний дефіцит не залагоджено.